Донесеш?
Да. Вот это все видел. Вот это. Запугать россиян. Я возьму вот это и конец.
П'ятирічний Кирило – син Романа Олійника, бойового медика першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Батько хлопчика загинув 20 серпня 2022 року під час ворожого обстрілу на Херсонщині. Романові Олійнику було 23 роки. Катерина, його дружина, каже, син дуже схожий на чоловіка як зовні, так і за вдачею.
Не особо вірю в щось там потойбічне чи що, але мені здається, що це якби як дар небесний, що ось дитина вона схожа на Романа. Ще після загибелі залишилася така маленька копія.
Катерина розповіла, що Роман родом із Боярки Київської області. Вони познайомилися 8 березня 2019 року у Житомирі. Роман тоді служив у 13-му батальйоні 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади.
І ми з подружкою йшли, і просто йшла компанія хлопців, і вони такі, давайте знайомитися. Ми одразу обмінялися з ним інстаграмами, ну і спілкувалися, на наступний день ми вже пішли гуляти.
Катерина каже, це було кохання з першого погляду. Через півроку після знайомства Роман освідчився їй і запропонував одружитися.
Він для своїх, я вважаю, от 23 років, що він прожив, він добився дуже багато, він дуже багато до чого йшов. Я не кажу, що стосується там військової якоїсь кар'єри, да, тому що він як і був солдатом, так він, ну, і загинув солдатом. Але що стосується конкретно цивільного життя, він і одружився, і в нього народилася дитина, він купив машину, він зробив ремонт, він, ну, тобто людина йшла до чогось такого більшого.
Бути військовим Роман мріяв з дитинства. Катерина каже, він спробував здобути освіту менеджера, а потім кухаря, однак покинув навчання і вступив до Житомирського військового інституту. Згодом підписав контракт із 95-ю окремою десантно-штурмовою бригадою. Зі слів Катерини, чоловік постійно був на навчаннях, а з 2018 року служив в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Після закінчення контракту змінив професію. У 2020 році Роман став батьком. У перший день повномасштабного вторгнення чоловік поїхав у військкомат, каже Катерина.
У нас був такий діалог з ним, я йому просто пояснюю, кажу, ти розумієш, ти резервіст, в тебе тільки закінчився контракт. І ти будеш перший, кого відправлять, ну, туди, на схід.
Спочатку Роман служив у територіальній обороні, потім бойовим медиком першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Катерина говорить, Роман постійно жив між службою та сім'єю. Востаннє вони бачилися у серпні 2022 року. Тоді чоловік приїхав у відпустку, а Катерина з сином повернулися з Польщі.
За тиждень до загибелі, ну, він був у відпустці.
Тобто він в суботу поїхав, в суботу загинув, рівно за тиждень після відпустки. Ну, він сидів за столом, типу, він казав, що я вже більше не повернуся.
Востаннє Катерина розмовляла із Романом телефоном 20 серпня, в день його смерті. Роман виконував бойове завдання на Херсонщині і отримав поранення, від якого помер.
Він був живий, тобто його просто не довезли з травмами. Тобто він уже їхав в машині на, ну, так званий стабік і не довезли. Він загинув у машині.
Катерина розповіла, що за 3 дні до загибелі Романа вона отримала від нього трояндовий букет із запискою «Між нами відстань, але для мене її не існує».
З квітів ми зробили столика, а напис я просто перевела в англійську і набила.
Катерина каже, не дає сину забувати тата.
Він каже, він його більше всіх любить, не мене. Він каже, папа. Ну, тобто, при тому, що Кирил його не пам'ятає. Ну, десь, ну як він його міг пам'ятати? 2 роки було дитині, коли він загинув. Десь там. Але, ну, я йому не даю забувати. Ну, ніяк. Тобто він пам'ятає, я йому розповідаю, я йому показую. У нас фотоальбом Романих фотографій.
Іди сідай до мене.
Вот папа, вот папа.
Катерина з Кирилом постійно беруть участь у хвилинах мовчання і в мирних акціях на підтримку військовополонених та зниклих безвісти на фронті.
Коли ти стаєш частинкою просто цієї великої сім'ї, ти розумієш, що в тебе є опора, тобі є кому подзвонити в тяжку хвилину, тобі є в кого запитати поради, і ти так само допоможеш людям, підтримаєш і дасиш якусь пораду. Я знайшла просто своє оточення, своє це коло спілкування, на жаль, при таких обставинах.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.